Як відредагувати інформацію в особистому профілі користувача? Для приєднання до системи необхідно перейти за адресою, яку ви бачите на екрані. Також вона буде в описі під відео. Після того, як ви увійдете в систему, на екрані у верхньому правому куті з'явиться блок із вашим ім'ям та прізвищем. Ви увійшли до системи. Натисніть на прізвище, щоб отримати доступ до особистого кабінету. Профіль користувача. На сторінці «Профіль користувача» можна відредагувати особисту інформацію, відкоригувати прізвище, ім'я та по батькові, якщо є помилки, змінити імейл на актуальний. Щоб внести коригування в особисті дані, натисніть «Редагувати інформацію». Важливо! Ім'я входу – це ваш логін, змінити його самостійно неможливо. Основна інформація включає прізвище, ім'я, електронну пошту, місто та країну. Ви можете відкоригувати своє прізвище, ім'я, електронну пошту, місто та країну в блоку «Основне». Поля, обов'язкові для заповнення, позначені знаком оклику. У полі «Опис» введіть коротку інформацію про себе. Ця інформація буде відображатися на вашій сторінці. Завантажте своє фото, щоб викладачу та іншим учасникам курсу легше було вас ідентифікувати. Ви можете просто перетягнути фото в поле для завантаження або ж скористатися кнопкою додавання файлу. Щоб додати фотографію, натисніть кнопку «Додати». У вікні «Вибір файлу» клацніть «Виберіть файл». Виберіть файл, який потрібно завантажити, і натисніть кнопку «Завантажити цей файл». Потім натисніть кнопку «Оновити профіль» унизу сторінки. Поля «Додаткові імена», «Інтереси» та «Додаткове» не є обов'язковими для заповнення. За бажанням можна заповнити поле «Інтереси», коротко вказавши ваші інтереси через кому. У полі «Додаткове» вкажіть телефон для зв'язку. Після редагування інформації не забудьте натиснути кнопку «Оновити профіль». Вітаємо! Ви успішно налаштували кабінет. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар та поділіться цим відео зі знайомими та друзями. Так ми зробимо українську освіту більш доступною та поширеною. Все буде Україна!